Всім дуже дякую, що ви прийшли. Хочу ще нагадати, пити воду ми зрозуміли, а дихати, чим правильно дихати?
Животом.
Животом. Дуже дякую, що ви пам'ятаєте. І отже, сьогоднішня наша тема буде про відпочинок. Вам подобається таке лікування?
О, да.
А всі ми знаємо, як правильно відпочивати, чи ні?
Знати знаємо.
Знати знаємо. А коли я вам кажу слово відпочинок, що, які у вас асоціації викликаються? Спати, ще що?
Повсякденне моє бажання.
<laughs> Добре. А може в когось там Карпати, гори, там, якісь там баня, сауна, відпочинок. Теж таке? Ні в кого такої асоціації немає? Ні? Е, знаєте, мала перевагу там з одного відпочинку, і оті такі чани, знаєте, що підігрівається. Дуже прикольна штука, але зразу асоціація, знаєте, там смажити мене там будуть, ще там цього. Отже, відпочинок, все, всі знають, що це добре, але було б дуже добре знати, як і що і правильно відпочивати. Кожен з нас відпочиває як правильно, вважає так, як він робить, так правильно відпочивати. Але дехто вважає, що взагалі сон – це даремне витрачання часу. Хто тут такий, що це так вважає? Молодіж, не, не вваж-, не вважаєте, що це даремно час тратиться? Ні?
Ми любимо відпочивати.
Да, але хотілося б так трошки.
Не робити можна не.
Знаєте, коли я була е, до, молодша набагато, я теж вважала, що ніч саме продуктивний такий час.
Їсти можна.
І в нас є в світське таке уявлення, що є люди сови і є жайворонки. Я точно не жайворонок, я точно сова, значить для мене працювати треба коли? А от і неправильно. І ми часто саме на ніч плануємо саме важливіші справи, перегляд самих цікавіших фільмів, планування свого наступного дня, всякі якісь там ділові зустрічі, писати вночі до вчительки, що, що нам не подобається, правда, з нашим цього. Ніхто вночі не пише вчительки смс-ки, ні? Ну, ти ще, тебе ще все впереді. А дехто вважає, що взагалі самим цікавим і корисним якраз про те, щоб в телевізорі посидіти, в інтернеті посидіти. Ну, чесно, хто у вас заходить в інтернет на п'ять хвилин і виходить за три години? Всі, правда? І всі обов'язково собі давали слово, тільки п'ять хвилин. До речі, дуже гарне питання від вас тут прозвучало, як то про, на рахунок так, як мати силу волі. І я тако сиділа, думаю, ну що ж такого відповісти? І е, переглядала там, прибирала в, в, в неділю деякі речі свої і знайшла в документах бумажка, нам в церкві видавали там «Я обіцяю», і ми далі записуємо собі самі, там були в нас такі духовні роздуми на тему, на тему. Я обіцяю, що я буду намагатися ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. І в кінці такий підсумок. Ну сама я цього не зроблю, Боже, допоможи мені. І знаєте, рекомендую вам теж, що іноді важко самому випити води, самому зорганізувати себе, коли лягати спати. Но якщо ви це будете робити не самі, а з Богом, то ваші старання будуть в десятеро помножені, і вам точно все вдасться. Статистика свідчить, що протягом останніх кількох десятиліть доросле населення США скоротило середню кількість сну на двадцять відсотків. Чому наводяться дані такі американські? Тому що українські вони більше таке взяли сто чоловік, про них повели дослідження, все, тепер не можна їсти сою, бо, бо сто чоловік на них провели якесь там дослідження, знаєте. А робила фірма, яка, наприклад, за те, щоб їсти ковбасу, то який варіант буде? Звичайно ж, фірма, яка за ковбасу, вона буде казати, що сою їсти не можна. І це означає, що ми спимо на півтори години менше, ніж спали наші діди. Ну, і як результат, мало би бути навпаки, більше працюємо, більше, більше, менше спимо, і має бути продуктивність краще чи ні? Теоретично так, а практично ні. І як результат, сорок процентів людей скаржаться на те, що вони відчувають себе зовсім не відпочившими. Хто відчуває себе зовсім не відпочившими? Є такі?
Поки я спала з закритим вікном, то я себе так почувала. Як я з відкритим сплю, то вже краще почувала.
Молодець, умнічка. І вони відповід-, відчувають і занепад сил, і, звичайно, це сонливість. Звичайно, це може бути причина навіть якомусь захворювання, наприклад, щитоподібної залози, якщо у вас немає сил. Але зазвичай це просто порушення простих таких режимів, простих принципів здорового способу життя. І також те, що втрачається рівновага, те, що втрачається в, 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 ну, увага в людей, це також спричиняється через те, що вони мало сплять. І щодня стається, дивіться, скільки аварій, багато чи мало? Найчастіше аварії стаються через що, хто водій?
Не досипаю.
Недосипання. Ну, я не можу сказати, да чи ні, бо я щаслива через жінок.
Через, через жінок. Я це жарт.
У мене нема ні жінки, ні машини, тому я щаслива.
Недосипання тільки через жінок.
І також це говорить, статистика говорить про те, що коли тривалість сну підлітків скорочується, це також виникає тривогу у підлітків. Тобто, якщо ваші підлітки тривожні, можливо, їм треба просто поспати. вісімдесят років тому люди спали вісім-дев'ять годин щоночі. І от, мама, скажи, вас в селі коли лягали спати?
Скур, скури
З курами, да? Правильно. А зараз, якщо зранку в мене сусідський півень починає кричати в шостій ранку, то мені хочеться йому перший горло перерізати, правда? От. Але це правильно вставати рано. Сьогодні час сну підлітка зменшився до семи годин і навіть став не ще меншим. І це тоді, коли організм підлітка, він взагалі вимагає більше сну, уявляєте, ніж організм дитини. Я зазвичай думала, що такі маленькі кошенятка, вони найбільше цього сну потребують. А уявляєте, підлітки потребують. Знаєте, я як мама початкового підлітка кажу, це так, коли воно спить, вона не шкодить, вона не дивиться в інтернеті, куча корисного.
Так що візьміть собі до уваги, просто дитину положити спати. У дослідженні, проведеному нещодавно, шістдесят відсотків підлітків до вісімнадцяти років скаржились на те, що вони стомлюються протягом дня, і п'ятнадцять говорили, що проспали до школи. Ну, тут шістдесят відсотків, але мені здається, що всі вісімдесят-дев'яносто. Для мене ранок, щоб підняти підлітка, це щось неймовірне. Хто встає з великим бажанням «Ура, сьогодні в бій, сьогодні в школу, на роботу»? Хто? Ліс рук, правда? Ну і для чого ж потрібен цей сон? Якщо відібрати у тебе сон рівносильне тому самому, що відібрати у людей їжу. Навіть є такі тортури, коли людину просто позбавляють сну, і вона тоді через три дня навіть розказує, що вона Усама Бен Ладена вбила, розумієте? Тому сон насправді дуже-дуже нам важливий. Якщо ми вживаємо менше калорій, ніж звикли споживати щодня, то ми поступово втрачаємо вагу, да? Тобто худнемо. Мало їжі, менша вага. А якщо ми крадемо у себе сон, то накопичені години сну поступово втрачаються з кожним днем. І це незворотньо. Якщо ви втрачаєте одну годину сну щоночі, то тиждень після у вас з'явиться дефіцит сну, що відповідає семи годинам. Кожен день по годинки вже, відповідно, сім годин. Ну, тут не важко підрахувати, і сім годин без сну, це, виходить, вже одну ніч ви не поспали повноцінно. Ну і так живе багато людей, і вони вважають, що це дуже нормально, нічого тут страшного нема. Але за рік можна проспати, знаєте скільки? триста годин сну. Ну і що ви скажете? Ну, проспали, ну нічого, але ваш організм при цьому має неприємні наслідки. І лікарі стверджують, що такий дефіцит сну викликає значні наслідки для фізичних і розумових здібностей людини. Тому, якщо ви хочете бути сильним, здоровим, розумним, треба що? Спати.
Правильно.
Що робити?
Правильно сказав.
Правильно спати. Дуже добре. Учені переконують про те, що це навіть знижує витривалість, знижує імунну систему і може призводити до дуже багатьох захворювань. Ану, згадайте, коли ми хворіємо, перше, що нам рекомендують? Поспати. А коли ми хворіємо, що нам найбільше хочеться? Спати. Тому правильно поспати. Треба відпочити, а не ні, я вип'ю таблеточку, ні, я зараз в бій, ні, я зараз ще гори переверну. Недосипання також дуже сильно впливає на розумові здібності та на ефективність у роботі. Коли десять років досліджували, то виявили, що це уповільнює роботу мозку, мислення, і людина тоді не може гарно сконцентруватися. Тому якщо ви думаєте, що саме вночі ви напишете найкращий свій твір, найкраще сплануєте свій день, у вас нема достатньо буде концентрованості уваги, і навпаки, ви своєму здоров'ю ще більше шкодите.
І, е, і це вам, якщо ви будете гарно спати, є такий, знаєте, український гарний вислів: добре їсти, добре.
Спати
Ну, дивіться, тут нічого нового не придумано. І якщо, наприклад, бухгалтер пропустить якусь цифру, якщо для керівника зарплати, вам нічого страшного, але якщо для вас, то це важливо? Важливо. Якщо водій, який буде їхати, а ви переходите дорогу, і він не доспав, то для вас це важливо? Для вас це життєво важливо. Нестача сну також впливає навіть на настрій. Хто коли-небудь відчував, настільки, коли не доспав, і настільки поганий настрій? Відчували? Ну, я, наприклад, точно відчувала. Людина, яка не виспалася, не тільки швидко стомлюється і втрачає енергію, а також має велику схильність до депресії і спалахів роздратування. А ви знаєте, як колись в середньовіччі лікували від депресії?
Кров пускали.
Було таке. А знаєте ще?
Спати не давали, да, це правда, да, да.
Спалювали. Просто-напросто.
Спалювали.
Да, це історичний факт. Тому, якщо ви не доспите і у вас буде депресія, то ми можемо використати до вас середньовічні методи лікування.
Ви, да, довіра, а може використовувати.
<laughs> Да. Е, і значно посилюється дратівливість людини, коли вона не спить. І, знаєте, чоловіка немає, він не слухає, але то я нічого не скажу. Але дійсно дуже вважає, впливає на те, що якщо людина не виспалася, та те, як вона себе на протязі дня потім поводить. Що? Поводить, поводить, правда? <laughs> Ну, і іноді ми буває, коли не виспались, ми почуваємо себе як такий літак на автопілоті. Коли ми втомлені, роздратовані, і ми, здається, вроді би щось робимо, але продуктивність цієї праці незначна. Дівчата, от замітьте, бувають такі дні, що коли ми готові за день можемо все зробити. Поприбирати, попрасувати, з чоловіком посваритися, їсти зварити, і ми все встигнемо за годину, правда? А є такі дні, що в нас резерву навіть не хватає на носки накричати, розумієте? От, не то, щоб там до когось іншого обізватися. Так от, якщо ви будете гарно спати, то у вас буде хватати енергії на все, і носки вас не будуть дратувати. Отже, як нам внести, ми можемо, звичайно, приймати якісь там біодобавки, щоб покращити своє здоров'я, можемо якісь ліки приймати. Це все дуже добре, але ми вам даємо зараз тут дуже такі безкоштовні і дуже такі хороші поради, які Господь для нас всіх приготував. Коли ми не досипаємо, то це може привести до такої помилки, яка, через яка стається через те, що сильно загальмована наша розумова діяльність. Дивіться, ми не випили води, ми не подихали, ми не подихали повноцінно гарним повітрям, ми гарно не виспалися, а потім кажемо, це все винний Зеленський.
Нікого такого нема, ні? Так от, другий раз перед тим, як на щось жалітися, спробуйте спочатку напитися, <laughs> наїстися, подихати, да й виспатися. Наш інтелектуальний потенціал перестає працювати. Ми втрачаємо здібність адекватно реагуля-, реагувати на всякі проблеми. Крім того, результати всієї нашої роботи можуть бути дуже неякісними. Тому, для того, якщо ви хочете, щоб ваш мозок працював добре, щоб у вас було навчання, совість, безпека, спілкування, взаємостосунки, щоб це все було у вас дуже гарне, ви що ви повинні? Спати. Так. Ну і можуть бути причини недосипання. І це дуже багато. А ну подумайте, які сама перша причина недосипання? Це комп'ютер, телевізор, правда? Надмірні заняття спортом і розваги. До речі, якщо у вас низький гемоглобін і ферритин, вам не можна надмірно займатися спортом, тому що це буде перевиснажувати ваше сердечко. На це також зверніть увагу. Тому, якщо ви себе погано почуваєте, то можете здати на певні там, на щитовидку, на вітаміни групи Б, на оцей гемоглобін, ферритин. І якщо ніяких більше показників немає, все добре, значить треба шукати причину в собі, а не чіплятися за аналіз. Знаєте, в мене донечка, вона лікар, і, а, як сказав мій зять, каже, вона вічно здає аналізи, а весь всесвіт проти неї, в неї хороші аналізи. Е, також робота в нічну зміну, стреси, тривоги, шум на дорогах. От я, наприклад, не можу в великих містах, містах жити. Це мене настільки давить оцей шум. Ну, а декому це дуже подобається. Застосування поширених стимуляторів, таких як кава, чай. Ну, про це ми будемо детальніше говорити трошки пізніше. І малорухлива робота. Так. Ну, ви повинні розставити пріоритети свої, що для вас важливіше, зробити роботу добре, якісно, чи зробити її як-небудь, як виходить. На жаль, сучасне суспільство, воно не вміє правильно відпочивати. І тому ми хочемо вам показати, як правильно відпочивати. Деякі люди постійно перебувають у, у стані такого надмірної стимуляції, такого надмірного збудження і вважають, що бути постійно на цьому кортизолі – це дуже добре. А як ви думаєте, коли людина постійно така збуджена, там, то це все дуже добре чи ні? Ну, ви знаєте, з однієї сторони, я би хотіла в себе швидкого працівника, але працівника, в якого потім все вивалюється з рук, бо він тут пройшов крісла, за ним падають, там ти-ти-ти-ти, певне, що би ніхто би такого не хотів. Правда, ні? Всі би хотіли, щоб ця людина була спокійна, врівноважена і рухлива, но не гіперактивна. Так, і також від цього страждає наша духовність, тому що коли ми не виспались, роздратовані, це останнє, про що ми будемо думати, про те, як почитати Біблію чи взагалі помолитися. Вона же ж всесвіт винний, ну точно не ми. І добро чи зло спати? Добро чи зло? Добро. Значить, все-таки треба спати вночі чи не треба?
Треба.
А скільки треба спати, хто знає?
Багато.
Годин мінімум.
Багато?
Сім-вісім.
Так, сім-вісім годин.
Жінкам більше.
М, навіть не буду з вами сперечатися.
Науково доведено.
Навіть не буду з вами сперечатися. І ви знаєте, підліткам треба спати вісім-дев'ять годин, а нам сім-вісім годин. І дійсно, е, бажано жінкам спати більше, тому що в них, е, у нас мозок так спро-, спрограмований, у нас дві півкулі працюють одночасно, а в чоловіків одна, потім друга. Е, і це так, наприклад, чоловік, якщо він варить їсти, він варить їсти. Жінка, вона прибирає в хаті, розмовляє по телефоні, вчить уроки, тра-та-та-та-та-та-та, так? Але при цьому, дівчата, скажіть чесно, найкращі лікарі хто? Чоловіки чи жінки?
Чоловіки.
От халепа. Найкращі поварі хто? От халепа. Розумієте, оце тут той самий принцип діє. Це коли комп'ютера дуже багато функцій, він робить багато функцій, він потім одного разу може раз і зависнути. Тому його перезавантажити треба частіше. Да, а в комп'ютер, якщо включили на одну струю Word, А, Б, В, все, він тихесенько собі правильно друкує букви. Тому в, в чоловіків свої переваги, в жінок свої переваги, і ми повинні доповнювати один одного. Е, отже, підлітки повинні спати вісім-дев'ять годин, жінки також повинні довго спати, це я стопроцентно згідна. Ви повинні також, е, краще відпочинок перед, перед тим, як перед сном добре зробити взагалі графік свого сну, щоб ви обов'язково лягали в якій годині, хто знає? Да, в одинадцятій годині ми вже маємо повноцінно спати. А хто знає чому?
Виробляється
Да, виробляється такий дуже класний гормон, називається він соматотропний. Майже всі запам'ятали. Але принцип такий, він відкриває такі стовбурові клітини, доз-, дозволяє їм вийти з своїх комірок. І це ті клітини, які відновлюють весь наш організм. Тобто я переїла, в мене шлунок трохи зруйнований, вони йдуть відновити мій шлунок. Моє сердечко трохи втомлене, трошки воно зносилося, вони йдуть лікувати моє сердечко. І це унікальна система самовідновлення і молодості. Тобто, якщо ми будемо лягати в десять годин, там, десять тридцять і в одинадцять вже будемо міцно спати, це так, як ви приїхали на ес те о, де яке в одинадцятій годині воно відкривається, вашу машину можна в одинадцятій годині завести і там її відремонтувати. Якщо ви приїхали в одинадцять тридцять, ес те о закрите, до побачення, ніхто нікого вже не вилікує. Тому треба повноцінно спати і якісно лягати, щоб ми в одинадцятій годині в нас вже був сон. Тепер скажіть, будь ласка, правда в одинадцятій годині самі цікавіші відосики в інтернеті, самі цікавіші фільми повключаються? Правда? Не будемо.
Не знаю.
Не знаю.
Також дуже корисно для того, щоб гарно спати, перед сном пройтися, прогулятися. Знаєте, я е, щасливий не власник машини, і я якогось йду, кажу, Боже, ну я так хочу машину. І така думка, ну ти ж як прийдеш додому, ти, якщо би ти приїхала машиною, вийшла на двір, прогулялася там. Ні, ну то зараз йди і мовчи. І я йду і кажу, Боже, як я тобі вдячна, що я можу пройтися. Ну не як з пакетами йду. Отже, добре, перед тим, перед тим їсти варто чи не варто багато? Перед сном гарно наїстися?
Так, потім інакше починаєш їсти вчасно.
Ви знаєте, звичайно, кожен організм індивідуальний, але все-таки рекомендовано, щоб ми перед сном не їли. Чому? Тому що має працювати організм як на самовідновлення. І цей соматотропний гормон використовується на те, щоб їжу перетравити. А мені він потрібен для молодості. Я жадна, щоб він на їжу йшов.
То як я хочу їсти вчасно.
Бо ти ще молода, ти собі ще можеш дозволити. Я вже собі такого не можу. Поговоримо через п'ять років. Отже, бажано перед сном поїсти хорошої, гарної, здорової їжі. Бажано перед тим прогулятися або зробити якусь легеньку зарядку. Не вживати, що, про те, щотижневий відпочинок обов'язково пам'ятати. Ви знаєте, раніше в мене не було такого дня, в якому я дійсно так супер відпочивала. Кожен день був сам на себе покладений. Але я вам просто ну, дуже рекомендую мати день, так як в Біблії пише, щоб відпочинку, від всього, від праці, від всього. Відпочитися і мозком, і всім-всім, і фізично, і духовно. І більше того, знаєте, в мене вже так настільки привикла вже до того ритму відпочинку, що навіть скажу, що в цей день в мене, мені здається, навіть мозок так добре не працює. У мене тако шість нуль нуль бабухнуло, і я вже така ля-ля-ля-ля-ля, все, відпочиваємо, знаєте, і мій організм вже в певному режимі, і це дуже для нього корисно. Якби не було цього дня відпочинку, крім основних днів, то мені здається, я би вже давно би, ну, зійшла б з розуму, да, зі сторони видніше.
Пішла з розуму.
І, отже, якщо ви повинні, обов'язково треба відмовитися від алкоголю, ми говорили про те, що це шкідливо для ваших нервових закінчень, нервових клітин. Також важливо, щоб кімната була темна, щоб було тихо, спокійно. Якщо ви на протязі дня стомлюєтеся, то не то подбайте про те, щоб навіть подбати, подрімати, щоб подрімати п'ятнадцять-тридцять хвилин. До речі, оці сієсти, що за кордоном є, ну, непогана штука. І для старших людей рекомендовано, щоб все-таки воно було. Якщо ми собі цього не можемо дозволити, ми собі не можемо дозволити, то старшим вони можуть собі такого дозволити, ми їм позавідуємо. І вирішіть проблему перед сном. Зазвичай, пам'ятаєте, ми лягаємо спати і зразу тако, так, треба зробити, Правда, нікого такого не буває. Ні, тільки в мене. У мене є такий записничок, і я в нього просто зразу записала все, що треба, бо як я зараз почну їх вирішувати, то якраз буду до дванадцятої ночі. І тоді зранку встала, дивишся, а там взагалі нема що робити, на що я взагалі писала, тільки на що вставала. Тому намагайтесь вирішувати проблеми свої перед сном. Довіртесь Богу, що ви, якщо навіть сьогодні не передзвоните до тієї вчительки, світ на тому не пропаде, що все буде добре. І такий гарний приповість, як є вірш: коли ляжеш спати, не боятимешся, коли заснеш, сон твій буде приємний. То я вас закликаю, щоб ви мали приємний, гарний сон. Спали скільки? І в котрій годині лягали спати?
Десятий.
Да.
Хто там дванадцять годин?
Тому ми до десятої зараз постараємося встигнути, да? Щоб всі встигли додому. Дякую за увагу.